В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Останні 2 тижні наступ ЗСУ в Курській області не сходить з перших шпальт світових медіа. Близько тисячі зайнятих кілометрів території ворога, сотні полонених ворожих солдат. Але які політичні цілі та перспективи цієї військової операції? Чи наблизить вона Україну до бажаної перемоги та миру? Своїми думками з цього приводу з нами поділився аналітик Генадій Дубов.
Вже майже 2 тижні триває воєнний похід ЗСУ до Курської області Росії, але політичних цілей його так і не визначено. Між тим, на думку Геннадія Дубова, ця операція продумана дуже фахово і розрахована не на один місяць.
Те, що ця операція буде довгостроковою, чи принаймні планується довгостроковою, свідчить про це, власне, створення воєнних комендатур, про які офіційно оголошено. Це, по суті, робиться з метою виконання вимог міжнародного гуманітарного права, оскільки та країна, яка окупує територію іншої країни, несе відповідно відповідальність за цивільне населення і за роботу, зокрема, критичної інфраструктури, ну і подібного роду питання.
Ніхто з цивільних експертів сьогодні не володіє всією інформацією про резерви воюючих сторін і не знає планів обох штабів. Тому важко прогнозувати, як будуть далі розгортатися події, говорить Дубов. Але зрозуміло, що плани на переговори між сторонами ця операція зіпсувала.
І говорити, чи посилило це нашу позицію на перемовинах чи ні, можна дійсно тоді, коли є ці перемовини. На сьогодні їх не існує. І позиція перемовна визначається в момент початку перемовин. От тоді, коли вони почнуться, і якщо вони почнуться, то ми зможемо якби аналізувати конфігурацію, з якої сторони підходять до них. А сьогодні ми скоріше констатуємо, що от двомісячні надії, якщо хтось їх відчував на те, що ближчим часом буде якийсь діалог, вони сьогодні розвіяні.
Найбільш сьогодні українців хвилює інше питання: чим відповість Росія на події в Курській області? Чого нам ще чекати від ворога найближчого часу?
Да, вони погрожували, зокрема, ударами по центрам прийняття рішень. Чи буде це умовне бомбардування урядового кварталу? Я вважаю, що скоріше ні, ніж так, тому що, знову-таки, стилістика воєнних дій і того, як вони себе поводять вже на серйозному горизонті часу, не свідчить про те, що заради чисто аудіовізуального твору, так би мовити, вони витратять дуже багато дороговартісних боєприпасів. Ймовірно, тут треба думати більше про посилення безпеки перших осіб з точки зору забезпечення їх фізичного здоров'я, стану і власне, фізичної недоторканності.
Про те, чи підуть росіяни на Миколаїв та Одесу, про скандал з підривом Північного потоку і що може відбуватись в Верховній Раді наступного тижня, дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.
COVID повертається. Захворюваність за останній тиждень в Одеській області зросла втричі порівняно з попереднім. Крім того, збільшилася кількість госпіталізацій. Чи є особливі симптоми нових різновидів вірусу, як лікуватися, аби не допустити ускладнень, а також де і як можна отримати щеплення від COVID і інших захворювань? У програмі «Тема дня» розповідає доктор медичних наук Олена Колоденко.
Вірус COVID надзвичайно підступний і постійно мутує. В Україні вже зареєстровані випадки захворювання новим субваріантом COVID-штаму «Омікрон» під назвою «Флірт». В Одеській області поки що такі не фіксуються. Усі підтипи COVID проявляються схожими симптомами, говорять медики.
Але вся симптоматика – це симптоматика гострої вірусної респіраторної інфекції, підвищення температури тіла, нежить, слабкість, швидка втома, біль у горлі може бути, і якщо є ускладнення, то це може бути і запалення легень.
Лікарі радять не займатися самолікуванням і звернутися до свого сімейного лікаря. Червоним прапорцем захворювання на COVID виступає висока температура тіла. Але яка температура вважається саме такою і коли час її збивати?
Якщо людина переносить добре температуру до 38,5 градусів, то таку температуру ми не рекомендуємо збивати, тому що саме це і є лікування для нашого організму, тобто підвищена температура – це захисна реакція нашого організму, яка спрямована на те, щоб вбити цей вірус самотужки.
Але буває, що і при температурі 37,5 людина почуває себе вкрай погано. У такому разі необхідно повідомити про це сімейного лікаря. Окрім призначеного лікування, медики вкотре нагадують під час хвороби пити багато рідини. Чиста вода, чаї з лимоном, імбирем, медом дійсно працюють як інтоксикатори. А допоможе вберегтися від коронавірусу вакцинація. Важливо, що зараз змінилися протоколи, і третю бустерну дозу необхідно робити тільки людям, які знаходяться у зоні ризику.
Людина вважається вакцинованою, якщо вона зробила дві дози, тобто першу дозу і другу дозу. І якщо людина відноситься до групи ризику, то обов'язково треба робити бустерну дозу.
Також з початку серпня в Україні стартувала кампанія з посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця. Вакцинація доступна як для дорослих, так і для дітей. У дорослому віці щеплення від цих захворювань необхідно робити раз на 10 років.
Якщо людина не пам'ятає, чи вона робила вакцину від цих інфекцій чи ні, просто треба її зробити і бути впевненим, що вона вакцинована.
Вакцинація від кашлюку, дифтерії та правця, як і щеплення від коронавірусу, проводиться у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Вакцинація безкоштовна.
Допоможіть знайти людину. Оголошення з таким закликом нерідко з'являються в соцмережах. Малі діти, літні чи хворі люди можуть загубитися в великому місті і завдати великого клопоту своїм рідним. Про те, як вберегти близьких від такої небезпеки, нам розповіли в поліції охорони.
Безпека близьких є головним пріоритетом майже для кожного з нас, особливо під час війни. Хто з нас не нервував, коли дитина чи батьки довгий час не беруть трубку телефона? Однією з можливостей тримати зв'язок, знати про місце їх знаходження є так звані трекери від поліції охорони.
У разі, якщо дитині або там, батькам похилого віку потрібна буде допомога, або вони десь загубились, ми зможемо відслідкувати їх місцезнаходження, або у разі, якщо вони натиснуть цю кнопку, нам на сигнал головного пульта прийде сигнал о тому, що потрібна допомога, і найближчий наряд буде направлений до цього місця.
Така форма контролю, на думку експерта, дозволяє одразу почати пошуки людини, що загубилася, не відтерміновуючи це на декілька днів. І вже були випадки, коли така оперативність рятувала життя старим людям. Трекери поліції охорони також дозволяють швидко знайти авто, якщо його вкрали, говорить майор Осадчук.
У разі угону автомобіля ми бачимо, де автомобіль знаходиться, як він переміщується там по місту. І всі наряди, які є, включаючи ГУНП наряди, бо ми працюємо в єдиній дислокації з ними, то швиденько перехоплюємо.
Сьогодні в Одесі та області триває туристичний сезон. Цим активно користуються шахраї та крадії.
Приїжджають з інших областей, знімають тут квартири, наблюдають за усім і
Тобто грабують у сусідів, я так розумію, не в тій квартирі, яку вони знімають, чи і у господарів також, да?
роблять свої. Ну, можуть і в сусідів, а можуть і в будинку, де вони орендують житло.
Да, може? Для того, щоб вирахувати, чи є вдома господарі квартири, чи поїхали надовго, крадії використовують самі різноманітні методи. Один з них – папірці в дверях.
Закладають, наприклад, в двері рекламну продукцію.
О.
Да, дивляться, як довго її не забирають. Тобто, якщо день-два вона на місці, то вони роблять для себе висновки, що
Господарів немає, там, ага.
немає, або там на довгий період виїхали, або взагалі зараз багато наших громадян за кордон виїжджають, квартири залишають. І тоді це для них є як пункт, що квартиру можна намагатись.
Сигнал. Більш про безпеку близьких, житла та майна дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Актори кіно Одеса. Презентація нової книги Едуарда Амчиславського з такою назвою відбулась в Одеській бібліотеці імені Костянтина Паустовського. У виданні представлені нариси про Леоніда Утьосова, Михайла Водяного, Богдана Ступку, Володимира Самойлова, Бориса Зайденберга, Романа Карцева і інших артистів, яких поєднала Одеса і кіно.
14 чоловіків, одна жінка і один поет стали героями унікальної нової книги визнаного дослідника, доктора мистецтвознавства Едуарда Амчиславського. Презентація видання відбулася в Одесі у бібліотеці імені Константина Паустовського. Книга має назву «Актори кіно Одеса» і містить нариси про артистів, які народилися в Україні, зокрема в Одесі, знімалися на Одеській і Київській імені Довженка кіностудіях, чия творча біографія була пов'язана із сонячним містом біля Чорного моря.
Едуард займається кінематографом вже дуже багато років. Він свого часу працює в музеї кіно і на Одеській кіностудії. Людина, яка вже написала разом з батьком і разом з іншими авторами книга про Утьосова вже майже 30.
Розповідь про Утьосова легка, цікава, з незнайомими подробицями, перша серед нарисів. За нею в книзі йдуть сторінки з творчого життя таких знаменитостей, як Михайло Водяний, Богдан Ступко, Володимир Самойлов, Борис Зайденберг, Роман Карцев та інші.
Кожна людина, яка цікавиться кіно, знайде себе в цій книзі щось для себе. А якщо не цікавиться кіно, то і просто буде цікаво читати про атмосферу, про якісь кумедні випадки, про якісь зйомки на вулицях Одеси.
Так, несподіванкою для гостей презентації став опис епізоду з відомого кінофільму «Старий Хоттабич». Роль Джина у стрічці виконав Микола Волков-старший.
Була така подорож на верблюдах в фільмі, то це відзнято, виявляється, на тодішній Новоаркадійський, а зараз це проспект Шевченка номер 1. І в цьому місті це відзнято було ця подорож, і люди збіглися дивитися на цих живих верблюдів, які гуляють по місту Одесі.
У виданні на майже 300 сторінках представлені 422 фотографії, з яких дивляться знайомі обличчя і розміщені кадри улюблених фільмів. На презентації відбулося пряме включення до автора Едуарда Мчиславського, який перебуває в США в Нью-Йорку. Він розповів, що книга стала результатом роботи, розпочатої ще в 1988 році. Роботи, яка триває і після видання книги і продовжиться далі.
Ті, хто заходять на Фейсбук, бачили, що 2 дні тому я помістив чергову публікацію на цю тему, присвячену Станіславу Чекану, якого багато хто пам'ятає по ролі у фільмі «Діамантова рука». Тобто десь близько 70 публікацій вийшло. А в планах є дуже багато імен, про які ще написати треба.
Видання книги «Актори кіно Одеса» автор присвятив 105-й річниці заснування Одеської кіностудії, що відзначається цьогоріч. Цікавинкою презентації в бібліотеці імені Паустовського стали підготовлені фрагменти зі старого кіно з Утьосовим, Водяним та іншими артистами-героями нарисів.
Люди різних професій невпинно поповнюють лави Збройних сил України. Кожен до повномасштабної війни йшов своїм власним шляхом, а нині їх долі сплітаються в одну мету – протистояння загарбникам. І кожен, як свідчить практика, говорять інструктори ЗСУ, зможе адаптуватись до служби у війську і стати корисним на своєму місці. Історія сильних людей далі у матеріалі наших колег, військових кореспондентів телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ».
Мені повних 53 роки. До 22-го року не був у Збройних силах, тому що мене не взяли. Не взяли, сказали, що на тебе навіть бронежилета не можна знайти. Ну, займався волонтеркою. А так, взагалі, я за фахом авіаційний інженер і друга освіта фізкультурна. 25 років тренерського стажу. Війна почалася 24-го. Ясно, що був шок невеликий, але взяв свою зброю, свою екіпіровку і прийшов на ППД. Дуже багато людей було, чоловік 300, напевно, тільки в черзі стояло. Орки стояли в 30 кілометрах від нас, тому ми були в повній бойовій готовності. Охороняли летовище на Василькові. Я займався забезпеченням наших хлопців. Тут добували на той момент і тактичні рукавиці, і окуляри, і ремні, і так далі. Того всього не було. Дрони, потім тепловізори пішли, фонарики, павербанки і так далі. Зараз проходжу службу. У мене позаштатна посада, начальник фізичної підготовки бригади. Тому, коли є час, проводимо заняття в спортзалі, проводимо заняття на природі, проводимо заняття в основному по фізичній підготовці особового складу. Обладнання, на якому ми проводимо спортивні тренування, воно заточено під те, що в них можна займатися на природі. Звичайна перекладина, звичайний стовбур дерева, або де там, де можна зачепитися саме для підвісного тренінгу. Звичайна штанга також нам йде до вподоби. Ми працюємо і в полі, і в основному займаємося по системі кросфіт. Шина великого трактора, молот, декілька резинок TRX – це в основному наш інвентар, яким ми займаємося. Носилки, ящик з-під патронів, любий тяжкий інвентар, який є, той же снаряд, з ним можна досить таки регулярно і толково займатися і получати якийсь ефект саме навіть росту мишечної маси і укріплення зв'язочного апарату.
Зібрав речі і в 4-й годині ранку пішов до підрозділу, який набирався на території міста Одеси. І з 25 лютого в лавах. Першу неділю був водителем в роті контрдиверсійної боротьби. Потім кулеметником, потім пройшов поглиблене навчання з групою А і був позаштатним інструктором. На протязі півроку служив в складі мінометної батареї номером обслуги. Бригада була на бойових, на Херсонському напряму, де я і по сей день. Зона відповідальності мого підрозділу це була від річки Інгулець і вище по течії Дніпра. Я працював в мінометному розрахунку 120-го калібру. Самі розумієте, 120-й калібр нести пішки, а там приходилось носити пішки. А він загальним станом 300 кілограм, тут тако весело. Потребує трошки фізичних зусиль, моральної підтримки. Як я людина, яка не обстріляна і не була ні разу в бойових діях, то було тут трошечки тяжко. Да? От сам момент заходу, я заходив в ніч на Херсонщину, скрізь розриви, скрізь все горить. Я ще був не обстріляний. І в кожну секунду своєї роботи я розумів, що мене підтримують, допоможуть, підскажуть. На даний момент я інструктор взводу інструкторів. Основною задачею є, коли ми приїжджаємо в підрозділ, да, так як я проходив бойову підготовку, проходив бойову службу в мінометній батареї, то я зазвичай стараюсь працювати з мінометними розрахунками, передавати свій досвід. Саме тяжке в роботі інструктора, ви розумієте, що ви не працюєте з молодими людьми, які можна ліпити як пластилін. Люди також очікують від нас оцієї віддачі. А віддача інструктора – то дуже важливо. Ти не зрозумієш, де ти завтра будеш. Сьогодні тебе ніч застала тут, а завтра вже ти ночуєш під Покровськом, десь у лісовій посадці, лісосмузі. І багато людей, які говорять, навіщо, да, от ті люди, які кажуть, навіщо мені йти, що я повинен. Да ніхто нікому не повинен. Це задача кожного чоловіка, правильно? Я розумію, що за моїми плечима моя рідня, мої діти, моя сім'я, мої батьки. Це був десь початок війни. Заходжу я в магазин, а там бабуся років 93, чесно. Бабуся щось купувала, купує хліб, дає мені в руки, падає на груди і починає читати молитву. Це було так сильно емоціонально, просто я навіть не знаю, як передати. І я починаю ревіти взахльоб, весь магазин взахльоб. Кажу, бабуся, не треба, ми маємо кошти, зачем? А бабушка, посміхаючись мені, піднімає голову і говорить, синок, бабушка получає пенсію 6300, бабушка собі може дозволити, бабушка багата. Це, певно, був, знаєте, такий самий, я розумію, за кого я воюю.
Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі!